Геннадій Труханов та депутати Одеської міськради виділили 400 мільйонів гривень на міську програму «Цифрова Одеса». В рамках програми створять єдину цифрову платформу та мобільний застосунок, а також впровадять електронні квитки для різних сервісів та громадського транспорту. А як ви вважаєте, чи доречно витрачати міський бюджет на такі заходи під час повномасштабної війни?
Я думаю, лучше бы дроны купили и какое-то обмундирование для воинов, чтобы не побирались по всему миру. Сколько можно это все делать?
Війна війною, але ми не повинні все рівно на все забити. Ми повинні розвиватися, і люди все-таки вони живуть, і ми повинні жити, розвиватися і вкладати кошти не тільки в війну.
Я думаю, ні.
Чому?
Ну, ЗСУ наше захищає нас, а это <laughs> другий вопрос. Ну, не така сума.
Ну, на благоустройство города, конечно же. Да. Это целесообразно. А цифровой, не цифровой, это не, как бы не мое.
Я не одеситка, я з Херсону. І я більше ніж впевнена, що херсонці зараз сказали б, це занадто. Не можна такі гроші витрачати не під час війни.
Час війни.